Учні Користівського ліцею з Малої академії наук не перший рік. дві тисячі двадцять четвертий був вдалим в плані наукових досліджень і їх захисту. У учениці Користівського ліцею Валерії Кудрі друге місце в третьому заключному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. Свою роботу дівчина писала під керівництвом Віктора і Олександра Правих. Нещодавно стало відомо про перемоги інших учнів ліцею. Цього разу в конкурсі МАН «Юніори-дослідники».
Наприклад, в секції «Екологія» у інтерактивному всеукраїнському конкурсі ми зайняли перше місце. Це Валентина Ширшина, наукові керівники я і Олександр Вікторович Правий. В секції «Астрономія» в нас брали участь два учні. Це Камінська Аріадна і Барвінко Ірина. І вони відповідно зайняли третє і друге місце в всеукраїнському конкурсі. І третя номінація – це «Технік». Третій напрямок брав Олексій Позняк, він перший брав участь у цьому напрямку, в цьому конкурсі. І третє місце. Я хочу сказати, що ці конкурси навчають дітей, ну, дещо новим методам досліджень наукових знань. Можливо, це так і дуже сильно сказано, але разом з тим ми то викладачі, ну, не можна так сказати, там, наукові керівники, а люди, які спрямовують діяльність учнів, на, робимо певний напрямок. А учні вже самі там досліджують цю тему, проводять експерименти.
Варто зауважити, що Користівський ліцей має відповідне обладнання для проведення експериментів.
Тут треба подякувати особисто нашому голові Андрію Олександровичу Коломійцеву і начальнику Олександрі Михайленко, які на моє прохання, на моє бажання нам придбали аналог цифровий перетворювач LabEx два і ряд цифрових датчиків американської фірми «Вернір». Завдяки даній апаратурі ми можемо проводити дослідження, причому дослідження нестандартні, які далеко виходять за рамки освітньої шкільної програми, і, звісно, вони являються основою у дослідженнях. Хоча, звичайно, ми брали в номінації «Технік», там необхідно, не потрібно було мати такої досить складної цифрової апаратури, але все ж таки там скляні пластинки, всього-навсього, олія, вода. Ми показали креативні досліди, які зацікавили журі, і попросили, щоб ми продовжили ці експерименти надалі. Оскільки це є досить цікавим і досліджуючим, мотивуючим і розширюючим знання фактором.
Віктор Правий поділився секретами, як зацікавити сучасну молодь та спонукати її до досліджень.
Сучасну молодь чимось здивувати досить важко, але разом з тим, коли пропонуєш теми, які не описані, не написані десь в літературі, це дітей зацікавлює. На сьогоднішній день війдемо в Google, чи там в ШІ, чи І в інші інтелектуальні мережі можна знайти дуже багато тем. Але, наприклад, такі теми, які дійсно зацікавлять учнів, ну, зокрема, як магнітне поле впливає на, на комах, зокрема на бджіл. Або о, така тема була в нас зробити моделювання сонячної активності в межах нашої Землі, в межах нашої атмосфери. Або о, досить цікава тема – це по дослідженню ультрафіолету від сонця в наших земних умовах. Причому це не просто десь матеріал реферативний, теоретичний, а учні беруть самі датчики цифрові, беруть програмне забезпечення, будують графіки, таблиці і потім на основі цього роблять висновки. Ну, не хотілося б, можливо, про це говорити, але коли наші діти захотіли в секції астрономія, то люди там мають вчені звання, доктори наук, кандидати наук, і коли роблять дітям зауваження, що, наприклад, сонячна активність протягом року повинна мати таку-то цифру. А учень доказує, що ні, ми визначили власними силами, у нас вийшла отака цифра. І учні, ну, наскільки вони вже креативні, вони прив'язуються до, до нашої місцевості, до наших особливостей, до нашої географічної широти, довготи і так далі, і роблять висновки, виходячи з наших умов.
Валентина Ширшина цього року брала участь в декількох конкурсів від МАНу, зокрема і «Юніор-дослідник».
Коли є сучасне обладнання в нашому навчальному закладі, то можна проводити доволі цікаві в вузькому плані такі дослідження, які навіть в голову багатьом не можуть прийти, як моїм науковим керівникам. Я досліджувала саме вплив індукції магнітного поля на бджіл, як вони реагують, і це доволі цікаве дослідження.
Всі ці роботи юніорського конкурсу вже наступного року при допрацюванні можна буде представити на всеукраїнський конкурс захист науково-дослідницьких робіт МАНу, впевнений керівник.